Щоб мийка на вашому господарстві була ефективною, безпечною та швидкою, важливо мати комплект необхідних засобів. І сьогодні я вам покажу товари, які у нас замовляють набором. Почнемо з головного – миючі засоби. Використовуйте лужний засіб для видалення жиру та білкових відкладень, а кислотний для боротьби з молочним каменем, іржею, вапняним нальотом та мінеральними відкладеннями. Не забувайте про пижі – важливий інструмент для очищення поверхонь молочних шлангів та молокопроводів. Вони допомагають видалити залишки молока та миючих засобів навіть у важкодоступних місцях. Безпека понад усе. Обов'язково використовуйте захисний фартух, нарукавники та одноразові рукавички, щоб захистити шкіру від впливу хімічних засобів. Для повного очищення обладнання оберіть якісні щітки та йоршики. Окремі для соскової гуми, шлангів і резервуарів. А щітка для молочного танку допоможе швидко очистити внутрішні стінки навіть великих ємностей. Усе це – базовий набір для ефективної та безпечної мийки обладнання на фермі. Замовляючи комплектом, ви економите час, гроші і завжди маєте все необхідне під рукою. Для замовлення товарів переходьте на наш сайт анкарагро крапка ком крапка ю а або телефонуйте за номерами на екрані.